І що це в нас таке? Ай, іди сюди. Ох, як він клюнув, ви бачите. Народ, я усіх вітаю. У нас чергова рибалочка, вечірня рибалочка на карася. Коротше, з поплавками. Тільки що одну вудку розкладував, там новенький поплавочок Андрюха мені подарував. Коротше, Андрюха новачок. Сьогодні він зі мною на рибалці, я з ним. Де він там? Ану покажись.
Привіт.
А ти, Андрюха. Минулий раз по карасю падлюка обловив мене, блін. Коротше, що, як завжди, щось та забуду. Настраював вудку, Андрюха он сходив там до сусіда, взяв в нього грузик, бо трішки не вистачало мені грузиків. Дома грузики забув, гачки забув, тому сьогодні, якщо обірвемося, то буде шабаш. Сьогодні вечірня рибалочка на карася, без всяких там експериментів. Зараз... А, ні, що, буде експериментик прикольний. Така тема. Зараз будемо мішати прикормку, я вам покажу. Будемо на креветку ловити, саму натуральну. Вірніше, відходи від креветки. Ну то таке. Тому зараз що, по дві удочки. Не знаю, обловить мене сьогодні Андрюха чи ні, як думаєте? У минулий раз, ну, новачку везе. Новачку повезло в той раз, обловив мене. І карасі в нього більші були, і по кількості були. Ну, коротше, то таке. Знайшли місцину прикольну. Зараз десь 4-та година вечора. Ну, в принципі, до закатику порибалимо. Подивимось, щось піймаємо сьогодні чи ні. Налаштовані тільки на таких карасів, як завжди, коротше. Хтось вже поплавочок свій відірвав. Щось дивіться, наче щось наче смикає навіть. Незрозуміло. Ай, природка, гляньте. Ну, балдеж просто. Місцина яка. Та ти що? Так, ми сьогодні будемо ловити на черв'ячка. Тісто на всяк випадок. Сипуха в нас сьогодні. Коропяча кукуруза 2XL. Так, давайте одразу сипуху лупанемо. О, та тут ще й фракція така, ніфіга собі. Дивись.
Угу.
У нас тут он ціле зерна кукурузи навіть попадаються. Нічого собі.
Прикольно.
Ух, а кукурузку як завіяло. Нормальна така сипушка зараз буде. Ну і народ, самий головний інгредієнт — це ось така Коротше, паста креветочна. Це не кріль той мука, що продається. А дивіться, саме отака фігня. Коротше, це Віталя є в мене кент. Хаває креветку, а потім чи блендером, чи кофемолкою, оце, бачите, відходи просто отак от зробив. Я вам скажу, що запах креветки, ну, не гірше, ніж навіть отакі куски попадаються. Не гірше, ніж у того борошна креветочного. Ну і оце зараз, бачите, оце зараз забадяжимо. Коротше, зараз вся риба буде наша. Це по-любому. Ого, та вона всю кукурудзу перебиває. Коротше, прикольна така тема. Я і ніколи не думав за це. Що отак от можна від креветок залишати, а потім в прикормочку це все. Дивіться, зараз ми трішки увлажнимо її. Буде те, що треба. Та ні, є такий кукурудзяний запах, плюс креветочка. Та ну, пісня. Та карась щас просто здуріє від такої прикормки. Коротше, у нас сьогодні з Андрюхою по дві вудки. Зараз якраз по дві кульки на поплавочок. І буде те, що треба. Так, ну що, вішаємо нашого черв'ячка. І трішки все ж таки змістилися ми правіше, бо немає взагалі там глибини ніякої, навіть 10 сантиметрів немає. А тут, бачите, зараз вон ото одне віконце і ото в інше запульну, буде те, що треба. Ну що, дві удочки закинуті, закормлені по дві кулечки. Коротше, зараз подивимось, як вона, оця креветочка, буде наша працювати. Буде карась чи ні, як думаєте, а ну, піймаємо хоч когось. Коротше, капець, вже хочеться потримати того карася добряче так. Ну, зараз побачимо. Зараз побачимо, що воно буде. Андрюха поки он другу вудку розкладає, ще не закармлювався. Поплавочок оцей новенький, блін, як його видно. Шикарно, просто антена так виглядає добряче. Хочеться вже побачити, як його карась буде викладати. Ай, краса. Коротше, те, що і треба було очікувати, друзі. Дивіться, Андрюха розрибився вже. Ну що, з почином тебе, бачите, перший.
Дякую.
Перший карась, та й нормальний такий, гляньте.
Ага.
В мене щось ніфіга. Щось клює, а він отут, бачите, також в кувшиночках. Та, клас.
Кайф.
Ой, а там викладає. А тут нас карась. Уф. Та ну ти що. А тут нас карась. Уф. Та ну ти що. Ну нарешті, друзі. І я розловлюся. Знімав для вас того красеня. А тут же поплавочок. Поплавочок валяється. Ух ти, ну нарешті. Я вже думав, сьогодні я ніфіга не піймаю. То все Андрюха та Андрюха, блін. А тут і в нас карасики. Супер. Ну, слава Богу, дочекалися. Гляньте, який карасик. Нормальний такий розмір, дякую. Зараз, коротше, продовжуємо. Блін, народ. Чесно кажучи, година пройшла. Ну, не менше, це точно. Скільки було клювань просто. Скільки воно стояло оце. Нарешті в мене отакий карасик. Вечірній, блін. Кайф. Погляньте на цього браконьєра. А ну покажи. Другого піймав. Ще більше, гляньте. Ото дає. Красава, ото місцина в нього там шикарна. Ой-ой-ой, це наш. Іди сюди. Ох, як він виклав. Це наш. Іди сюди. Ох, як він виклав, ви бачили? Невеличкий, але покльовочка. Просто шикарна. Фух. Супер. Поменше карасик, правда. Але клюнув красиво. Ух, такий довгий, дивіться. Ай, красунчик який. І народ, бачили знову цю покльовочку. Дивіться, який невеличкий, але довгий, як сазанчик ото. Коротше, я вже і ту вудку перекинув трішки лівіше. Ай, клас. Другий карась, нарешті. Фух. Друзі, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Тут карасі просто дебелі. Буду дуже вдячний за вашу підтримочку.
На ти вам третього бачили? Стоїть, стоїть, на тобі виклав. Щось так швидко, навіть покльовочками не встигаєш надивитися, блін, не завів, бачите, в кувшиночку, але сидить. Ще сидить. Давай, виходь же звідти. О, ух, який жовтий. Та ну ти що. Красень. Так, ну що, народ, починаємо Андрюху обловлювати. Нарешті. Третій карасик. Те, що треба. А ну покаж карасик. Ну такий долонька. Нормальний. Йоханий бабай. А тут же не видно і поплавка, блін. Просто відволікся. Просто відволікся. І все. Блін, тупо завів. Завів в очерет, блін. Чи в кувшинку оцю. Уф-фу-фу-фу. І що тепер ото робити з ним? Блін, і там клює. І там он викладає. Вовсю. А, понятно. Це в нас фігня якась. Блін, а тут наче і нормальний такий щось був. Бачите? Знову оте віконце, то що закормив одразу. І все, і піпець. Ага, о, нарешті. Нарешті ми його домучили. Блін, та ні, нормальний карась. Андрюха там у шоці, блін. Фух. Короче, вимучили отакого. Отакого красеня. Сидів до останнього, ну це наш. Якщо він там залишився, то це наш. Подлюка. Бачите, а довго я в те віконце не кидав. То, що на початку закормив, довго я туди не кидав. Закинув. Дочекався, але на отой такий, той що такий прикольний, гарненький поплавочок задивився, того вже повело. Фух. Он ще один. Ще один <laughs> мешканець цієї водойми. Це у нас дядя Жорік <laughs> пливе. А ну, буде ниряти чи ні? Голова така, як, не знаю, як бочка. Це ми його на минулій рибальці бачили. Ось він знову.
І що це в нас таке? Ай, іди сюди. Ох, як він. Ох, як він клюнув. Ви бачили, народ? Яка це була шикарна покльовочка. Ай, і знову в кувшиночку. Ай-яй-яй, ото покльовочка, блін. Так, друже, виходь давай. Зараз не час оце гратися. Так, ну бачите, вже взагалі сонце ніфіга не світить. Так. Оце начебто і прикольно отак от в кувшиночках ловити, але от така біда буває іноді. Чіпляєшся і все. Давай же. Як-небудь його. Та ну те в баню, ну як так, а? О! Все. <laughs> Іди сюди. Та ну, дивіться. Гарний карасик. Та ти що? Фух. Супер, а покльовочка яка. Ай-яй-яй. Так, вже не знаю, вже збився з рахунку. І Андрюха там вже каже, що щось, блядь, 20 штук там піймав, кажу, які там 20. Ну, коротше, вже вечір майже, бачите, сонця немає. Без 10 дев'ята. Коротше, місцина, бачили? Ну, кайфова. Я не знаю, скільки я там піймав, але небагато, але прикольно. Такі покльовочки, таке виважування. Андрюха, мабуть, обловив мене знову. Там не набагато, на одного, на два, може на три максимум. Коротше, рибалка топ, як завжди, трудова, пізновато ми приїхали. Треба було, може, в годинки 3-4. Ми почали рибалити десь о 5, якщо ще не пізніше. Ну, коротше, то таке. Прийшли на одну місцину, там взагалі води немає. Ось прийшли сюди. Карасі отакі. А ну, Андрюха, давай, неси карасів, покажемо. Коротше, Андрюхі карасів не треба, мені теж зараз їх нема куди вести. О, дивіться, ну це на двох, <laughs> звичайно, але от таких не було.
Нормальні карася. Та ти що? Гляньте, та тут такі екземпляри, що ну його в баню. Прям гарні. Гарні карасики. Не знаю, мабуть, Андрюха найбільшого піймав. Ну що, випускаємо, тобі не треба?
Та ні, не треба.
Будемо випускати карасів.
Випускаємо.
Андрюха третій раз на рибальці. Все, перший раз зараз буде випускати рибку. Ох, гарно пішли карасики. Нормально. О, Андрюха красава, <laughs> як завжди. Друзі, буду дуже вдячний вашій підтримці. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал. Ставте вподобайки, коментуйте свої поради. Я ж до всіх прислуховуюсь, ви ж знаєте. О, Джека, порибач, на що там було? На Кока-Колу. Порибал, <laughs> минула рибалка. Ну сьогодні просто, сьогодні в мене була ця паста креветочна давненько вже. Кент мені давав, щось хотів на неї спробувати в прикормку дати. От, тому ось так вона і вийшла. Тому зараз вже темніє, треба педалі крутити, бо їхати далеченько.